Буквально 10-20 років тому світ сприймав Україну виключно як країну з кращими чорноземами. Останні роки глобальні ринки все більше пізнають різноманіття та смак українського продовольства.
Хто міг мріяти, що ми будемо курине яйце експортувати на країни Ближнього Сходу, на країни Персидського заливу? Хто колись міг мріяти, що ми м'ясо птиці будемо не купувати, а будемо експортувати?
Якість українських харчів визнала навіть консервативна Європа. Віднедавна наші підприємства можуть повноправно продавати продукцію птахівництва на ринках західних сусідів. Нині мало хто пам'ятає, що 15 років тому Україна була залежна від імпорту олії та завозила десятки тисяч тонн іноземної продукції.
У 98-му році Україна ввозила соняшникову олію. Мало хто знає, відповідні були укази, постанови, і Україна завозила десь 120-140 тисяч тонн соняшникової соєвої олії. Це, ну, вона була імпортером.
Олієжирова галузь отримала добрий старт для розвитку після введення експортного мита на насіння соняшника.
Всі країни, основні виробники соняшнику, це Росія, Аргентина і Україна, мають експортне мито. Ми маємо найнижче. На сьогодні 10%, Росія має 20%, Аргентина має 23%. Зрозуміло, це зробиться для того, щоб стимулювати, перш за все, переробку всередині країни.
Наразі Україна є продавцем олії номер один у світі.
Виробництво олії з 500 тисяч до 3 мільйона 700, це в 7 разів. А якщо взяти експорт 200 і стало десь 3 мільйона 200, то в 16 разів на сьогодні збільшився експорт олії.
До традиційного соняшника приєдналася перспективна соя.
В минулому році проекспортували 1 471 тисяча тонн сої. Ті, хто експортував і вирощував сою, принесли державі 709 мільйонів доларів доходу.
Далекого 90-го аграрії збирали лише 100 тисяч тонн сої, а торік отримали 2 мільйони 400 тисяч тонн. Ще одна олійна культура – ріпак – виросла зі 130 тисяч тонн до мільйона з гаком. Добре працюють і господарства, де вирощують овочі. Порівняйте самі, якщо у 2000-му мали менше 6 мільйонів, то цього року розраховуємо на 9,5 мільйонів тонн овочів, частину з них скуштують у сусідніх країнах. Одне з головних досягнень – це те, що сільськогосподарське виробництво перетворилося на потужний аграрний бізнес, який забезпечує кожну четверту гривню надходжень від експорту. Аграрії крок за кроком поступово нарощують експортний потенціал. Торік АПК вперше приніс країні більше валюти, ніж металурги. Експорт склав 18 мільярдів 200 мільйонів доларів та зріс на понад 40% проти 2011-го.
Україна була житницею Європи, і Україна залишається для світу одним з основних постачальників сільськогосподарської продукції. По багатьох Товарних групах Україна є серед лідерів або знаходиться в 15 найбільших виробників продукції, або в десятці.
Нам належить 9% світової торгівлі зерновими, тому зрозуміло, що найбільші очікування поточного сезону знову пов'язані із зерном, зокрема кукурудзою. Чекаємо на черговий рекорд. Врожай на рівні 58 мільйонів тонн, з них кукурудзи від 25 до 30.
Погода насправді дуже хороша для кукурудзи. Очікуємо також рекордних врожаїв кукурудзи.
Відтак розраховуємо і на перші сходинки у глобальних рейтингах експортерів.
Історично основний, напевно, напрямок експорту в нас залишається Євросоюз, це більше 50% експорту. Основна країна Євросоюзу – це, напевно, Іспанія, що стосується кукурудзи. Що стосується пшениці, як традиційно склалося, це, звичайно, ринки того самого Єгипту, Близького Сходу.
Завоювання зовнішніх ринків триватиме, адже врожаї тільки збільшуватимуться.
Наша з вами націленість на виробництво 80 і більше мільйонів тонн зерна – це не політичні амбіції, а буденна потреба сьогодення.
Населення у світі щодня зростає, потреба в харчах відповідно теж.
Сьогодні Україна годує приблизно 200-250 мільйонів людей, в тому числі і українців. Вона може годувати 600 мільйонів. Знає про це весь світ.
Глобальні ринки, щоправда, мало обізнані зі складнощами та нюансами вітчизняної фабрики «Просто неба». Навіть свято більшість виробників проводять на полі, бо треба збирати врожай або вивчати передовий досвід та новітні технології.
На тій самій землі, як досягти більшого результату, як досягти більшого результату і отримати з цієї землі за цей же рік більше собі, щоб користі, більше економічного зиску, то потрібно і зрошення. Треба прораховувати і не боятися його робити. Це шлях в майбутнє, це те, щоб наша земля давала нам більше, більше і більше.
Можна сприймати аграрний сектор по-різному. Дехто досі вважає, що у рослинництві та тваринництві все погано, та не вірить у майбутнє цих галузей. Багатомільйонна армія виробників не переймається розмовами, а конкретними справами зміцнює статус країни як агропромислової держави.